Як зрадники місяцями переховуються від ДБР? Скільки суддів відповідатимуть за злочини перед законом? Та за що знову притягують до відповідальності екс-президента Януковича? Вітаю! Це ТОП Ньюс. Насамперед розповім вам про колаборанта з Харківщини, який 10 місяців переховувався від правоохоронців. Коли селище Борова Куп'янського району захопили окупанти, працівник місцевого лісництва швидко перевзувся в повітрі і почав будувати карколомну кар'єру. Став керівником лісгоспу та вирубував дерева на потреби ворога. Після звільнення втекти він не зміг і перебігав з одного села в інше майже рік. ДБР встановило, де він знаходився, і затримало. Відповідальність за зраду буде сувора та невідворотна. Злочини, пов'язані з махінаціями, схемами і заробітками на виплатах, як більмо на оці для держави. Держави, яка б'ється за свою свободу і платить високу ціну. ДБР посилило протидію злочинам у військкоматах та при виплатах військовим і попереджає, що будь-які хитрі схеми будуть викриті, а винні притягнуті до відповідальності. До речі, вже є перші вироки. Цього тижня за матеріалами ДБР суд визнав винними двох заступників командира роти однієї з військових частин Рівненщини. Посадовці продовжували оформлювати доплати по 30 тисяч гривень 29 військовим, які порушували дисципліну і не мали законного права їх отримувати. Держава втратила 1 мільйон 200 тисяч гривень. Самих порушників засуджено на 5 років позбавлення волі. Працюємо на перемогу. А тепер поговоримо з вами про кокаїнову мафію. Загалом у світі контрабандисти кокаїну стають настільки багатими, що скуповують дуже дорогу нерухомість та гарантії недоторканності в правоохоронних органах, а також шукають політичний вплив. Розширюють, так би мовити, горизонти. Україна за мирних часів розглядалася не лише як територія транзиту, але і як ринок збуту. Війна дещо відкоригувала, але не викорінила це явище. ДБР затримало колишнього правоохоронця під час збуту майже 3,5 кілограм еквадорського кокаїну за 135 тисяч доларів. Відстань між Еквадором та Україною понад 11 тисяч кілометрів. І якщо раніше наркоділків ловили в Одеському порту, то зараз канал постачання був виявлений на сухопутному кордоні з Польщею. Викрили, спіймали, розслідування триває.
Далі провадження щодо екс-президента втікача Януковича, який звинувачується в захопленні влади, уже в суді. Нагадаю, що у вересні-жовтні 2010 року Віктор Янукович та екс-заступник міністра юстиції України у неконституційний спосіб повернули в дію Конституцію від 28 червня 1996 року. Це призвело до збільшення владних повноважень колишнього очільника держави. Усім нам відомо, що підозрюваний уже 10 років переховується від слідства, але це жодним чином не гальмує процеси. ДБР має право розслідувати подібні злочини за спеціальною заочною процедурою, що й було зроблено. Злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. Чекаємо вироку. І завершимо сьогодні даними, які стосуються суддів. Цьогоріч ДБР направило до суду 75 обвинувальних актів, в яких підозрюваними є служителі Феміди. Матеріали розслідувань та вироки надають Вищій раді правосуддя усі підстави для безкомпромісного очищення суддівського корпусу. Одне із розслідувань – смертельна ДТП, де за кермом автівки був очільник одного з районних судів Київщини. Всі хочуть отримати відповідь, чи буде покарано посадовця. Буде. Відповідальність невідворотна. Але ми з вами також розуміємо, що це провадження ще й про те, що в країні нема обраних і тих, кому вдасться уникнути покарання. Розслідування відбувається у відповідності до КПК. Працюємо. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.